Sebto презентує.
Всім привіт! Це Дарина. Не дивуйтеся, ви вімкнули ранкове допіо, але випуск дійсно починається не так, як ви до цього звикли, бо це, власне, не є випуском ранкового допіо. Його сьогодні не буде, але я хочу пояснити, чому його не буде, бо, знаєте, я відчуваю певну відповідальність, оскільки знаю, що для багатьох ранкове допіо – це ритуальний подкаст, з якого ви починаєте понеділки та п'ятниці, тож я завжди стурбована, коли ми з командою не можемо випускати випуски допіо тоді, коли вони мали би виходити за графіком. Якщо коротко, чому сьогодні не буде випуску ранкового допіо, то це тому, що у п'ятницю ввечері на мене напав кіт. А зараз слухайте деталі. Якщо, можливо, ви слідкуєте за мною в соціальних мережах, в Твіттері або Інстаграмі, то ви могли бачити, що у мене є кіт, його звати Меверік, і ми з ним гуляємо. Ну, тобто я його вигулюю на повідку двічі на день. Йому так подобається, мені вже теж так подобається. І ось у п'ятницю ввечері сталося те, чого раніше не бувало. Ми гуляли, нікого не чіпали, і на нас напав кіт. Власне, напав він спершу на Меверіка, це був незнайомий для мене кіт, ми його вперше бачили, я не знаю його статусу, чи він дворовий, чи він чийсь, але просто на самовигулі. Але суть в тому, що він нападає на Меверіка, ну і я починаю відбиватися. Кіт був дуже наполегливий, і коли я свого Меверіка взяла на руки, то цей інший дворовий, чужий, невідомий мені кіт напав на мене. Він вискочив, подряпав мене, вискочив доволі далеко, тобто десь на рівні плеча. Я віддирала його, і він навіть пошкодив мені кофту. Зрештою, обидві тварини опинилися на землі, я продовжувала відбивати цього чужого кота, рятувати свого. Мій втік, я потім ще переживала, поки, мабуть, не знаю, та одна-дві хвилини, поки я знову не побачила свого Меверіка, я переживала, що я буду тією людиною, яка дає оголошення в паблік «Перша приватна мемарня», що загубився кіт, чорний відкликається на ім'я Меверік. Але дуже добре, що мій кіт просто побіг до свого двору і чекав мене там. Але оскільки, власне, з цим чужим, невідомим для нас котом у мене був контакт, я мала подряпини від нього, то я мусила звернутися по медичну допомогу. І в суботу зранку я отримала першу дозу вакцинації від сказу, а також за рекомендацією лікарів мені поновили щеплення від правця.
поза графіком. І я просто в дні, коли в нас відбувається робота над ранковим допіо, а понеділковий випуск ми завжди готуємо в суботу та в неділю, я відчуваю таку легку слабкість і загалом після стресу в п'ятницю ввечері в мене таке відчуття, що я, знаєте, ніби десь впала, <laughs> ніби я вся в синцях, хоча це зовсім не так насправді. Але, тим не менше, я не дуже в стані, щоб готувати подкаст. Я перепрошую, що ви не отримуєте сьогодні випуск ранкового допіо. Я думаю, що в п'ятницю ми вернемося в графік і будемо розказувати про те, що коїться в світі. Але насправді є ще одна причина, чому я вирішила поділитися цим, тому що сьогодні лікарі закликають не нехтувати такими випадками, як там подібний до мого, і звертатися по допомогу, вакцинуватися від сказу. Є такий міт, що це сорок уколів в живіт. Насправді ні, це вакцинація. В мене я отримала такий лист про вакцинацію від сказу, і там п'ять доз. Тому це не настільки страшно, як сорок уколів в живіт. Тому я просто хочу звернутися до вас і сказати, щоб ви не нехтували навіть такими дрібницями. А також, якщо у вас є домашні тварини, то нагадаю вам, що їх також потрібно вакцинувати, і вакцинація від сказу, вона має відбуватися раз в рік. Про всі деталі, оновлення, про те, коли будуть виходити випуски чи не будуть, ми будемо повідомляти в соціальних мережах Sebto, тому підписуйтеся, слідкуйте. Також нагадаю про те, що у нас зараз проходить збір на проєкт «Дронопад» від фонду «Повернись живим», і я буду дуже вдячна, якщо ви сьогодні цей збір підтримаєте донатом. Бережіться, в нас життя сьогодні сповнене багатьох ризиків та небезпек, і насправді, коли ми маємо можливість захистити себе, як, наприклад, провакцинувавшись, то я закликаю це робити. Всім дякую і почуємося в п'ятницю. Солодашко!
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.